Ворог вже дійшов до того, що вчергове влучив в адміністрацію. Це вже, наскільки я пам'ятаю, як мінімум третя адміністрація обласна, в яку б'ють російські окупанти після Харківської та Миколаївської. Тобто вони не змінюють свої терористичної тактики залякування місцевого населення, залякування українців. Ніякого військового змісту в подібних обстрілах немає. Немає сенсу бити у порожню будівлю. Нічого, окрім тероризму, це не викликає. Єдине, чого вони намагаються досягнути такими обстрілами, це змусити нас зламатися, змусити нас підкоритися. Проте Херсон – це Україна, був, є і буде. Пане Олександре, чи є розуміння, з якою метою росіяни обстрілюють подібні об'єкти в місті Херсон?
Ну, я думаю, що це перш за все, як завжди, боротьба з цивільними і інфраструктурними об'єктами. Ну, це як це будівля ОДА, як це обличчя Херсону, і вони продовжують руйнувати Херсон і мирний Херсон, перш за все, і воювати з людьми, з комунальними підприємствами, з медичними установами. Ну і, мабуть, це одна із їх акцій таких.